В ефірі рубрика «Звіздюліна від гуру», розбори профілів добровольців, які хочуть заробляти свого блогу. Погнали! Наталія Бевз. І так, читаємо шапку профілю. До речі, всім зрозуміло ел ер. Да? Ну, скоріш за все, автор вважає, що всім зрозуміло. Добре, кошечки мої, жирна строка профілю – це пошукова строка. Це так, як має вас шукати клієнт, щоб вас, звичайно, знайти. І це єдина ваша безкоштовна реклама, ну, окрім рілсів, які у вас залетіли. І чим точніше там будуть слова до тих, які шукають ваші ж клієнти, тим краще, та? Тим швидше вас знайдуть. Та? Або послугу, або ваш продукт ви маєте писати так, як це шукає ваш клієнт. Тут зафіксували. Йдемо далі. Читаємо шапку профілю і знову ж таки, так, ел ер. Ну, типу, що воно, блядь, таке? Ну, взагалі не зрозуміло. Всім зрозуміло, що таке ел ер. Ну, ми там можемо загуглити, дізнатися, що це там продукти краси та здоров'я. Добре, там дівчинка пояснила. Але якщо у вас не вміщається в шапку профілю чітко розписати, що це, то хоча б створіть допис, в якому ви напишете вдовж і поперек, задом, раком, як хочете, повністю, що це за продукція, навіщо її купувати, чому ви взагалі беретеся її продавати і так далі. Тобто один допис, який ви маєте закріпити, він має розкривати оцей весь секрет цього ел ер. Яка там перевага? Да? Ну, я читала щось там щось про алоє начебто, а можливо і не точно. Що є недобре, що в шапці профілю не вистачає крутого пояснення, чого обирати цю продукцію. В даному випадку зараз як магазин, який перераховує, ну от щось перераховує, так? Але не зрозуміло, чого треба обрати цю продукцію з усіх продукцій, ну, не знаю, конкурентів. Ви могли написати не просто про схуднення, да? А мої клієнти худнуть на десять кілограмів за місяць. Це було більш чітко, ніж те, що написано у вас. Да? Або те, чим вам допомогла ця продукція, можливо, ви схуднули, можливо, ви щось зробили, да? За місяць прибрала зморшки там вдвічі, наприклад. І ми вже будемо дивитись вас і розглядати, хоча б будемо зрозуміти, навіщо це конкретно. Да? Тобто жодної строки про вас немає в шапці профілю, да? Чого вам довіряти, хто ви, чого ви цим торгуєте, да? Можливо, ви сьогодні торгуєте, а завтра взагалі не будете. Ви амбасадор цього, типу, незрозуміло, так? Ну і давайте по традиції звіздюліну. Переходимо в свята святих. І що ми бачимо? Якість і вигляд сторінки виглядає дешево. Тим самим ми здешевлюємо самий продукт і відношення взагалі до нього. Тобто ви щось там знімаєте на коленки, на якийсь звичайний телефон, всі відео темненькі, ви не можете визначитись по кольорах, по шрифтах, він вас хитає то туди, то сюди, тобто ви ну, розмазуєте всі ролики, у вас немає свого якогось такого унікального стилю, який би вас відокремлював. Да? Дівчина гарнюча, подача дешева. Тобто у вас вже є все, щоб бути класним амбасадором цього бренду, тепер давайте за якістю вже трошечки. Да? Тобто дуже сильно хитає по кольорах, по шрифтах, по підложках, кожного разу визначаєтесь по-різному. Сьогодні так, завтра так, і треба все ж таки визначитись і бити в щось одне. Немає ніякого взагалі ізюму у вашому оформленні. Я розумію, що ви не про візуал, але все ж таки це ваш блог, це ваш магазин, і треба запам'ятовуватись.
І якщо запит буде у вас на зріст, да, а я в даному випадку не знаю, з якими запитами, ви просто скидали свої сторіночки, то перше, що б я зробила, це би написала гучну шапку профілю, чим допомагає цей продукт і хто ви, і зробила би нову якість в роликах. Всі ролики в тебе починаються з товару, а ти маєш розуміти, що в тебе три-п'ять секундочок для того, щоб завлекти увагу. І якщо нам вже не цікаво, ми вже не розуміємо, на що ми це дивимося, що ми робимо, ми швидко скролимо. Тобі потрібно заходити з якоїсь болі і потреби. Да? Коли ти щось озвучуєш таке класне, що людина розуміє, чого їй дочекатися рішення, да? Яким товаром вона зможе цього позбутися. Ну, наприклад, не можеш просратися, закладаєш по тридцять хвилин на туалет, заздриш всім, хто ходить як качечка, тобі допоможе оцей засіб, там два тижні, і ти позбудешся своєї проблеми. Читай у дописі. Так, що потрібно робити? Додаємо в свій візуал обов'язково, ну, по-перше, якість, да? По-друге, щасливих клієнтів, кому це допомагає ще, окрім тебе. Міняємо візуал, міняємо шапку профілю, да? Пишемо допис про ел ер і закріплюємо його, і ставимо найпоширеніші товари, які починаються з болі, на таргет. І бінго, і буде тобі щастя. Став лайк, пиши в коментарях, як тобі розбір, і чекай наступні ролики.